Ви на каналі Сонічка, і тільки що вона зробила magic. Вона отак от зробила рукою, і відео включилось.
Ну, та у мене так само на телефоні.
Колдунья. <laughs> Та, коротше, і ми сьогодні будемо робити челендж.
Угу.
Відкуси, лизни або нічого.
Нічого. А, Дивіться.
Або сожри.
Ось це ми робили з Софією.
Так.
Просто я побачила у неї резинки, і у мене вже ось така довга.
У неї довгіша, ніж у мене.
А, і дивіться.
А ще я собі зробила отаке.
Ось, ану, посунься. А ось таке, а ось це чорне?
Це чорне, це моє.
Так.
Чорне таке.
А, і ми знову, якщо ви не бачили Софійне відео на Роблоксі, підпишіться, щоб побачити.
Підпишіться. А ще на от цієї і цього прекрасного людини на канал підпишіться, на її канал.
Угу.
Вона дуже хоче підписників. Ну, хоч більше, ніж у мене. Вообще вона колись хоче достати до мільйона підписників і 100 мільйонів лайків.
Так.
Наберіть ПЖ їй. І мені. Не забудьте.
Ми хочемо бути популярними.
Так.
І робити вас веселими.
Так.
І посміхатись вас.
Так. О, ще я зроблю вам масаж.
Масажа.
АСМР масаж.
Стоп, а це яка сторона? А.
Запутайся. Що ти робиш? Лише той олівець в спокої.
Так, я поки що.
Повішай на мою. Кудись. Во все. Ну от дивіться, що вона робить. Вона показує жопу, вона олівець повішала.
О, і Том, це Том. Та у неї є кіт, і
Ща покажу, якщо знайду.
Я.
Ти дивись за ним.
Don't worry, be happy.
А то може.
Все. Та чого він падає? А.
Включився серіал, включився, представляєш? Вот Томік.
Так.
Ніка його боїться.
А, я їй зшила Тома.
Так.
А де він зараз у тебе?
Я сама не знаю.
Має.
А я знаю тільки, де Буся.
Буся. Зараз покажемо, хто Буся теж така.
Висить.
Ой, у неї тут руки заплутані. Може, тут ззаді десь рука? Ні, немає. Точно не знаєш, де Том? Якого я тобі зробила? А, він, походу, в гардеробі. Десь ховається. О, як це відкрити? Коротше, я його не можу знайти, але я, коротше.
Чому він виглядає? Помогите мені. Мене убиває.
Коротше, ось це сім'я Бусі. А ось це Буся. Це Буся.
Томаса навіть інтересно.
Я їй це зшила сама. Я це, походу, 2 дня робила, я не знаю. Я не пам'ятаю, скільки я це робила. Так, давай, робимо відео. О, я резинку знайшла. На. Дивися, можеш не це мені що? Просто мені шкода цієї штуки. Мені шкода цієї штуки.
Добре, мені теж шкода. Але у мене і так є багато таких.
Так, коротше, починаємо відео. І ми зараз почнемо. У нас,
Ой.
У нас, походу, тут ghost є. Хто це штовхає?
Планшет дуже тяжкий.
Дивись, якщо це не планшет.
Не лякай мене! Ти тут не для того, щоб лякати всіх. Не рухай моє ліжко по ньому.
Чекай, ще раз робимо відео.
Так. Відео, так.
Коротше, всім привіт.
Так.
Сьогодні ми будемо грати.
Ми вже це говорили.
А ти скажеш?
Так.
А.
Коротше, давай крутити.
Ну, так. Ми вже підготовили. Це типу вкуси і з'їш нічого.
І колесо. Не бачите його.
Та там не видно.
Я...
Джолі Ренчер.
Так, я маю Джолі Ренчер і Софія.
Точніше я.
А я.
Як...
Ти ж сказала одночасно. Чи по черзі?
Що по черзі?
По черзі будемо їсти.
Ну так, типу по черзі один.
Але я перша покрутила.
Якщо ти хочеш.
Я перша покрутила, значить я.
Добре. А я перша оце от.
Ні, я.
Та ні! Так не чесно.
Але це моя їда. Значить, я маю вибрати, а потім ти. Ок?
Це не твоя їда.
Я покрутила, значить я маю.
Це не так. О, мені лизнути.
Лизнути.
Та тут каляки-маляки.
Значить, я маю лизнути.
Це було зроблено на скору руку.
Дивіться.
А теж думала, що Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером. А теж думала, що Коля виріс
Значить, я маю.
Ще підписникам покажу, я підписникам. Ще вам покажуть відео класне.
Так.
Ой, ой, я думаю.
А теж думала, що Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером.
Не видно.
Значить, я маю це лизнути.
Коротше, там була Маша. Вот. Маша.
Значить, я маю це лизнути зараз.
Яке ти? Яке ти? Я маю лизнути, ти не вибрала.
Але я покрутила.
Ти не вибрала, що ти зробиш. Я вже вибрала собі лизнути, ти вибирай. Ти чого? Я не тобі вибирала.
А теж думала, що Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером.
<laughs>
Коля виріс.
Я так бачу, ти ще ніколи не грала в таке, так?
Грала.
Коли?
Не грала, але я бачила, як це треба грати. Вони по черзі. Якісь люди по черзі роблять.
Ну, я з братом двоюродним по черзі робила. Я колись і лимон мала кусити.
Кусити. А з'їсти там є?
Ні, там є лизнути, кусити нічого.
А так, а там є і з'їсти.
Потім за кадром з'їси.
Але це ж тверде, як я вкушу.
Отак. Все.
Ти хоч попробуй. Все,
Тут кусочок у мене.
Ой, що реально?
Джолі Ренчер. Так, добре. Тепер твоя черга цей. Стоп, а ми це ставимо.
Стоп, Джолі Ренчер забираємо. Get out!
Ні. А для чого? А якщо А на новий раунд то ми міняємо інгредієнти, так?
Ну, щоб він нам не попадався.
Чи ні?
Ні! У нас будуть раунди.
Добре.
Що за... Молоко. Молоко нам їсти треба. Надіюсь, нікому не випаде кусити. А то це ненормально. Але можна бульбашки отак от. Ща подожди, Я той за.
Я вибрала.
Надіюсь, тобі кусити. <laughs> Отак от бульбашка. Трубкою. І потім бульбашка. Почекайте, я вернуся з молоком.
Виключила відео.
Але ми склеїмо.
Так.
Коротше, от молоко вона від нас тут.
Я вже
вибираю, що я буду делать.
Я вже вибрала, і у мене було нічого.
Ти вже це на відео показала вроде.
Ні. Ось. Нічого.
Для чого їм прямо в лице? <laughs> Отак от. Нічого. <laughs> Сорі, що вас закрили.
Так.
А представляєш, я порву.
А?
Я листочок порву. Я вже знаю, що це кусити.
Ніхто не
Ну, кусити. <laughs> Ща будемо кусати молоко.
У, кусати. Це буде.
Закривай.
Давай. Я їх цей.
Коротше, ще пробуємо кусати молоко.
Просто ви.
Кусила молоко. Не, нічого. Просто почіпай молоко.
Так, добре, я кручу тепер.
О, сильно фартануло.
А я буду пити молоко. О, блінчики!
Блінчики!
Блінчики.
Так, от би мені вкусити.
Хоч мені.
Ми забули удалити цей.
Ой, it's okay. Якщо молоко, то ще раз просто. Ще візьму блінчик.
У мене лизнути. Софа! У мене лизнути. Не бачу.
Що?
У мене лизнути.
Будеш лизати блінчик.
А у тебе що? Давай вибирай.
Щось у мене фетиш на моменти.
О, я думаю, тебе вкусити або нічого. Вкусити, я думаю.
Вкусити або вкусити.
Я вгадала! Я вгадала. Значить, я лизаю. Давай тобі це треба з'їсти. Це з бананом. Блінчики.
Я говорила боюся. Я говорила боюся.
То не треба з'їсти, то треба вкусити.
Що?
Ну, треба було тоді написати, треба їсти. Ну, треба було написати, що треба їсти.
Я вкусила. Навіть багато раз.
Так, добре. Це ми удаляємо. Молоко удаляємо.
Угу. І блінчики.
І блінчики. У нас тепер лишилось лише чотири ці. І потім у нас буде новий раунд.
Ура, я доїла блінчик.
І потім у нас буде новий раунд. Пепсі.
Кінчара. Ну-ну-ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну, кінчара. Ну-ну-ну.
Все, я вибрала.
Я йду візьму молоко, доп'ю його і... Ой, я забула. Вертаю молоко.
У нас пепсі.
Що?
Софія, я вже вибрала. Я вибрала.
Добре.
А, тут мокро твоїм блінчиком.
Дай. Мій блінчик.
Так, я викриваю, що у мене.
Коротше, я іскупалась в пепсі. Не знаю, чи видно, але волосся мокре.
<laughs> Так, я, короче, вибрала вже. Ага. Ось. Так, давай дивитись, що там. Кусити.
Кусати пепсі зараз будеш. А я, напевно, вже все зробила. Я вже покупалась в пепсі.
Давай, вибирай.
Ой, волосся у мене мокре. Хоч би, лиш би нічого.
Нічого. Нічого, я думаю.
Я теж.
Нічого, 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 я думаю.
Нічого.
<laughs> Ура! Значить, це мені. Тобі.
Я вже боюсь ту пепсі. Після того, як я в ній скупалась.
Все, я все випила. За один глоток. Я просто ось так.
Блін.
Так, тепер.
Пепсі мені от сюди от полетіла на в рот. Ну нічого, я вже іскупалась.
Так, пепсі.
І я навіть не передягнуся. Тому що мені лінь.
Раз, два, три. Банан. У тебе є банан?
Так.
Зараз.
Короченьки. Короченьки, заюшеньки. Я взяла банан. Стікер. Тільки мені треба почекати на персонажика. Вона в туалеті. Добре. Пока. Побачимося через секунду. Короче, персонаж тут вот. Добре, ви думаєте, я така тупа. Кстати, на місці там, де був стікер, тої, і тієї чорної штуки не було. Стікер спасав банан від чорної штуки. Чорної фігні.
Я прикинь, в Brawl Stars новий персонаж.
Що?
Новий персонаж в Brawl Brawl Stars.
Де? Ага. Мені срочно треба зробити відео про Бравл Старс. Та я там ще нубик. Пів, пів, пів. Що без Ніки скучно. Чекаємо. Короче, заюшенький персонаж вернувся. А я досі не поміняла собі футболку, в якій я.
Нічого.
Скупалася в Кока-Колі, в Пепсі.
Пепсі і Кока-Кола смакує мені одинаково.
Мені теж.
У мене вкусити.
А у мене що?
У мене тебе возьмуть. Що?
Все.
Треба викрити його.
А ой. Два рази ось.
Не так викривається банан.
Ой. От цю от пінку.
Я це не буду їсти.
А чого не так відкривається банан? Я це все своє дитинство так відкривала банан. Ти чо?
Ось тут треба викривати.
Ти чого, так буде некрасиво і не буде триматись, за що триматися, коли він закінчиться?
Буде?
Ні.
Я тримаюсь. Якось. На. Я вкусила.
Коли він до сюди закінчиться. Що будемо робити?
Я просто ось тут тримаю таку. Так, добре, банан.
А я не розумію.
Так, добре. Все, вже два лишилось банан. Це Skittles і чіпси.
Це наш останній раунд.
Чіпсики. І потім у нас буде другий раунд? Чи ні?
Який другий раунд? Це наш останній раунд. Що означає раунди?
Чіпси. Вони, походу, у нас там.
Епічні.
А, точно.
Не можна ще. За кадром, конечно. Після відео.
Кусити.
Ну, я чесно. Пустота.
<laughs> Нічого.
І та там нічого.
Я від Софії забираю.
Ня-ня!
І що у нас лишилось, це Skittles.
Ні, ми вже не будемо робити, тому що ми знаємо, що попадеться Skittles.
А я покрутимо.
Для чого?
Skittles!
Де тут моє нічого?
Знаєте що?
Нічого.
Я весь час знала, що я вибираю.
Я теж.
Короче, на всім пока. Просто у нас скоро відео закінчиться.
Так.
У Софії така штука. Похоже, як у мене.
Тип той зверху таймер.
Так. У неї там 13 хвилин і 32 секунди, і в цій.
І в цей момент відео закінчиться.
Так.
Може, почекаємо до того времени?
А я поки що швиденько візьму ось це.
Пішла балдити.
Ні, я не пішла балдіти. Все, взяла.
А що ти пішла жрати?
Ось це вбирати. А я поки що за екраном.
Тут блінчик!
Скоро закінчиться відео. Короче, і на цьому всім пока. І на цьому всім кінець. І на цьому всім.